У фіналі відкритого чемпіонату Ковеля з футзалу зустрічалися фаворити турніру – минулорічний літній чемпіон міста «Буран-Негабарит» та учасник першолігової першості України «Шанс-Авто». Фінал повністю виправдав сподівання болільників на цікаву та безкомпромісну гру. Матч активніше розпочали негабаритні і вже на четвертій хвилині Петро Мороз та Іван Данилюк у швидкісній контратаці удвох організували взяття воріт суперника. Ті здебільшого шукали свій шанс у стандартах, де, як завжди, особливо небезпечним був Володимир Бобилєв. Гра на зустрічних курсах тримала в напрузі не лише вболівальників, а й суддів та тренерів команд. Іноді емоції били через край, і останні не гребували можливістю з'ясувати стосунки публічно. Нерв фіналу оголився ще більш відчутно, коли під завісу першого тайму спочатку Юрій Романчук проштовхнув м'яча в сітку «Бурану», а за якусь мить Володимир Бобилєв уже вивів червоно-чорних вперед. З рахунком 2-1 команди і пішли на перерву. У другому таймі футболісти «Шанс-Авто» заграли ще більш активно, однак негабаритні й не думали складати зброю, відповідаючи атакою на атаку. Інтрига фіналу вмерла за якихось півтори хвилини до фінального свистка. Долю матчу вирішила індивідуальна майстерність кращого гравця турніру Володимира Бобилєва, сольний прохід якого по центру майданчика завершився гарматним пострілом по воротах суперника. Перемога з рахунком 3-1 забезпечила «Шанс-Авто» перший командний титул чемпіонів Ковеля з футзалу.
Дуже тяжко було психологічно. Дуже багато людей прийшло на цей матч. Це добре, що цей вид спорту просто шалений ажіотаж зробив в нашому місті. Коли я повірив про те, що ми перемогли, я повірив тоді, коли прозвучав фінальний свисток. Ми до цього йшли крок за кроком, перемога за перемогою. Я дуже радий за своїх хлопців. Я радий, що вони віддали кожен краплинку свого життя, здоров'я. Всіх вітаю з гарним футболом. Всього самого найкращого.
У матчі за третє місце минулорічний зимовий чемпіон Ковеля футболісти Олша за кілька секунд до фінального свистка таки вирвали перемогу в митників і завоювали бронзу турніру.
По накалу пристрастей у півфінальному і фінальному матчі. Я думаю, напруга була і на полі, і на трибунах. Тобто ми отримали справжній безкомпромісний футбол. І зал так переживав за спортсменів. Я думаю, що вони теж це відчували і намагалися порадувати своїх уболівальників.
От приємно також, що в цьому році чемпіонат вже показав якісний рівень, набагато вищий, ніж попередні роки. Тобто команди були практично рівні, і тому було цікаво дивитися на цю гру глядачам.
Окрім Володимира Бобилєва, переможцями в індивідуальних номінаціях організатори також назвали серед воротарів Дмитра Корчицького «Буран-Негабарит» та Андрія Попіку з «Волиньпожежсервісу», який став кращим бомбардиром турніру.